Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Кутнова. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, підполковника з третього армійського корпуса Максима Жоріна. Максиме, щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Вітаю вас навзаєм.
Максиме, надзвичайно рада бачити, дійсно, тому що дуже багато новин надходить наразі з фронту і дуже багато такої інформації, і негативної, і в цілому, мовляв, про те, що начебто що все пропало. І, в принципі, лунає навіть інформація про те, що фронт розвалюється, і навіть такі є оцінки. Ви, як людина військова, як людина, яка керує і розуміє, і бачить все, що там відбувається, чи можна, можна так говорити і констатувати, і давати саме такі оцінки?
А, ну, я не, не знаю, що саме вкладували в саме поняття «розвалюється», проте е, можу сказати, що ситуація надзвичайно складна, вона, ну, навіть, навіть слова непроста вже не, не зовсім будуть коректними. Ситуація дійсно дуже складна, причому це стосується майже всієї лінії фронту. А, є ділянки, на яких е, прям якщо найближчим часом не м- приділити достатньо уваги, не змінити там, да, певні нюанси по застосуванню сил та засобів, можуть е, перейти в категорію вже навіть там критичних, бо на деяких ділянках зараз просування вже надзвичайно високе. На, насправді за такої швидкості просування противника за останні пару років я навіть е, і не пам'ятаю. Тиск надзвичайно сильний, росіяни сили перекидають, при цьому наші сили досить таки напру-, напружені. Тобто нам, я не скажу, що нам прям вистачає сил для того, щоб зараз все це стримувати в повному обсязі. Ну, але я думаю, що це і видно там, в принципі, хто слідкує по карті, то, на жаль, просування у противника є.
Коли я кажу про фронт розвалюється, це саме так характеризував ситуацію Стерненко. Я розумію, що він людина якби не військова, але все одно займається волонтерством, так і спілкується із нашими військовими. І він таким чином коментував прорив і захоплення на Новопавлівки, так, Дніпропетровської області.
Запорізька і Дніпропетровська область насправді на сьогоднішній день є теж надзвичайно активною, і противник просувається там досить серйозно. І це загрожує, ну, треба розуміти, що загроза полягає не безпосередньо там в втраті якогось населеного пункту, невеличкого або селища. Проблема глибша, те, що противник поступово покращує своє вже не тактичне, а оперативне положення та становище на, на цих напрямках. І воно не на нашу користь рухається.
Ви кажете про те, що необхідні рішення, так, і про ресурси, коли ви говорили про озброєння, це якісь управлінські рішення? Що ви маєте на увазі, якщо можна говорити?
Це абсолютно точно, це управлінські рішення, це рішення по застосуванню сил, по застосуванню ресурсів, по розподілу адекватному і справедливому засобів та ресурсів по підрозділах і так далі. Все це безпосередньо впливає. То ми інколи там всю свою увагу прикуємо до якогось одного напрямку, все туди швиряємо, просто відправляємо всіх на світі, все на світі, але потім чомусь дивуємось, що інші напрямки теж починають валитись. А все тому, що ну, треба ж було на два кроки вперед подумати, і не, не складно спланувати, що так, що так може відбутись.
Ви маєте на увазі Покровськ зараз, що ми там всі сили концентрували?
В тому, в тому числі так, і безпосередньо Покровськ.
А Покровськ, якщо ми говоримо вже про нього, ну тому що, знову ж таки, заяв дуже багато і від військових, і, і кажуть про те, що, мовляв, Покровськ вже майже втрачено, а сил повернути його немає, а мріяти про його відбиття – це як вийти на кордони дев'яносто першого року або пити навіть каву в Криму, зокрема, боєць Мучний, він ось так висловлюється.
А, так, а хіба є в цьому сенс? Хіба є сенс в тому, щоб знову, ну, втратити величезну кількість людей е, в спробі, е, ну, про, відіб'ємо ми там частину населеного пункту, якісь райони, що це нам дасть? Ми ж маємо планувати, знову ж таки, ми маємо е, мати на руках стратегічний та оперативний план, а не барахтатись виключно в тактичному і е, просто стирати бригади об якісь там руїни від е, будинку або ще чогось. Е, в цьому випадку я вважаю, що, ну, треба досить тверезо і треба планувати, а не дивитись тільки собі під ноги і кидати все заради там якоїсь вулиці, яка насправді стратегічно для нас взагалі вже нічого не значить.
Ви кажете про стирання бригад, ну тобто мається на увазі, що раніше потрібно було відходити, продумувати ці е, сценарії.
Ну, безумовно, насправді ж нічого прям супер неочікувано не відбулося. Всі прекрасно розуміли, військові, які там, які зараз надзвичайно величезною ціною утримують там на те, що залишилось від Покровська. Ну, це, це надзвичайно, там взагалі це божевільні зусилля. Люди, які там зараз тримаються, які щоденно вимушені зачищати у себе в тилу групи, які прориваються. Все це в міській забудові, навколо міста. Ну, це навіть це складно уявити, в яких умовах знаходяться бійці, які зараз там виконують бойові е, задачі. Проте, насправді, ну, неочікувано в цьому немає абсолютно нічого.
Ми могли спланувати рубежі оборони, ми могли спланувати рубежі там відходу, створення мішків для заходу противника. А замість цього ми знов намагаємось контратакувати, тримати будь-якою ціною, але не, не завжди зрозуміло, заради чого ця ціна.
Тобто контратаки нам і не потрібні, просто потрібно перейти в оборону, я вірно розумію, якщо в цілому брати ситуацію?
Е, ну, в загальному так говорити не можна, що взагалі вони нам не потрібні. На деяких ділянках в цьому є сенс. Є сенс там на деяких ділянках покращувати своє тактичне положення в даний момент, якщо на це є в тебе сили та ресурси. Ти ж маєш з цього виходити. Е, якщо ти можеш собі це дозволити, то це треба робити, бо це там покращить. Але якщо в тебе немає сил, якщо в тебе немає ресурсів, якщо в тебе немає засобів, і кидати останнє е, заради е, ну, сумнівного покращення або утримання там якихось позицій, ну, мені здається, це не, не завжди правильний хід речей.
Максиме, так а якщо, ну, знову ж таки, відходимо, так, а от далі що? В тому сенсі, що чи є куди відходити, чи підготовлені позиції, можливо, вам відомо, чи ні, фортифікаційні споруди, все це.
Ну, на деяких ділянках готові, на деяких не готові. Все, у нас же знову ж таки, у нас чомусь відсутня системно, системний підхід до цього питання. Там, де хтось попіклувався а, на своїй ділянці, там є все, все необхідно. А, там, де командири там місцеві або адміністрації чимось іншим були зайняті, або просто не могли там, да, ну, я кажу про командирів, там, не мали змогу цьому приділяти увагу, бо були повністю прикуті там до переднього свого краю через високу інтенсивність, то там може і не бути цих позицій. Знову е, солдати та сержанти у себе під ногами починають просто лопатами створювати ці ями, е, лисячі нори і так далі.
Максиме, так а що далі? Ну, в цьому сенсі, якщо противник, ну, якби, ну, повністю захоплює місто, що далі це означає для нас і для ворога?
Це насправді вже там суттєво це нічого не міняє. Нам треба просто для себе прийняти, що ми маємо стати в тверду оборону, побудувати її, сформувати, зробити її системною, зробити системне справедливе розподілення ресурсів по війську і утримувати ці, ці рубежі. Покровськ дійсно це велика втрата, це велика втрата, там в тому числі і економічна, не тільки з військової точки зору. Це дійсно погіршує наше становище і покращує становище противника. Там для нього відкриваються більш зручні можливості для подальшого наступу. Але поки що це не говорить про критичність і повний обвал фронту, я вам скажу так. Утримувати можна, утримувати є чим, аби тільки от Ми до цього розуміння прийшли, що це оборона має бути твердою та системною, і вона має бути як розуміння взагалі, що ми до неї переходимо.
А в чому тут тоді проблематика? Ну, тобто як? Ну, ви кажете, що треба до цього перейти, ну, тобто, а в чому тоді проблема?
А, так ми зараз вже вимушені просто до, до цього прийти. Проблематика в тому, що ми залишаємося в досить незручному становищі і відкриваємо ворогу можливість е, охоплювати прям величезні ділянки, створюючи, да, там, логістичні е, проблеми для нас, проблеми з забезпечення, з ротації сил та військ і з подальшим оточенням там окремих угрупувань. А, ну, на жаль, це факт. Після отримання контролю над Покровськом ворог буде мати такі можливості. Чи зможе він їх реалізувати? Ну, це залежить і від нас, і від ворога.
Коли ми кажемо Запорізький напрямок, давайте більш детально проговоримо, як, ну, тобто загрозу для самого міста. Наскільки я розумію, тут швидкий темп у росіян і в напрямку Гуляйполя, так? І там до самого міста лишається тоді небагато зовсім кілометрів. Що тоді, що тоді це буде означати для самого міста? Тобто ворог бере, знову ж таки, ще, ще щільніше тоді під вогневий контроль.
Так і є. Ворог прекрасно розуміє, що в місті накопичено дуже багато теж, в тому числі е- різних і об'єктів, в тому числі військового напрямку. Ворог розуміє, що е- він дотягується до цього міста, що воно є узловим, да, там, центровим на цьому напрямку, що через нього в тому числі там і забезпечення. І тому, на жаль, дійсно не складно знову ж таки здогадатись, що так само, як і у всіх інших випадках, противник почне просто тероризувати це місто, маючи вже у себе в арсеналі більшу кількість засобів, якими він до нього дотягується. Ну, а відповідно, він сто відсотків всім цим буде користуватись. Так само, як і з іншими містами. Якщо там колись прилітали тільки каби та ракети, ну, точніше, колись там каби, ой, там ракети і шахеди, потім туди починають дотягуватись каби, потім туди починають дотягуватись еф пі ві, і це знищує повністю місто і тероризує там цивільних, які там знаходяться.
Максиме, ви сказали, що швидкість просування у ворога є високою, так, інтенсивною. Ви такого ще не бачили за час повномасштабного вторгнення. А
Ну, не за час повномасштабного, але за, там, за останній рік-два точно такого ще, такої швидкості не було.
а з чим це пов'язано, як ви вважаєте?
Ну, з певним виснаженням нашої армії, а, і з е, достатнім сил та ресурсів росіян, і з їх е, підходом до е, застосування своїх сил. Ну, тобто вони можуть собі дозволити не рахувати власні втрати на сьогоднішній день, просуватись, е, їх е, мобілізаційний ресурс це дозволяє, тобто вони абсолютно не шкодують свій особовий склад. Треба розуміти, що українська армія знищує величезну кількість росіян, просто, ну, скажену кількість росіян щоденно знищується у всіх цих спробах просування.
А, проте їм є ще ким їх е, міняти. І тому цей потік майже не, не зменшується. Ну, там інколи, коли там знищується повністю підрозділ, нам якийсь час треба на його заміну росіянам, і це там певна перерва. От. Але знову ж таки вони міняють і продовжують, і цей ресурс поки що в них ще є.
Там, де виконує завдання третій армійський корпус, якою є ситуація, про що можна говорити?
Та теж вона надзвичайно складна. На деяких ділянках окремих лінійних наших підрозділів, бригад, які входять в склад третьої, третього армійського корпусу, ситуація теж надзвичайно складна. Багато в чому вона знову ж таки залежить від того, що а, ну, складно воювати, коли в тебе нема повноцінного нормального поповнення. Складно воювати, коли там розрив між е, позиціями дуже високий. І тільки за допомогою Б П Л А ти можеш хоч якось контролювати ці ділянки, а потім, якщо хтось проскочив, то в тилу виковирювати, а особливо якщо це ліс, то це там досить незручно, тому що ліс е- знижує ефективність там тих самих еф пі ві. Е, тому ситуація теж досить, досить складна і в зоні відповідальності третього армійського корпусу.
Чи можна говорити про якісь конкретні напрямки?
Ну, це і Лиманський напрямок, це і Боровський напрямок, да, абсолютно все. І це в сторону Куп'янська, там, там де противник намагається по річці Оскіл спускатись. Тобто все, майже вся ділянка відповідальності, майже сто п'ятдесят кілометрів, є надзвичайно активними, і майже по всій смузі ворог здійснює спроби штурмових дій.
Ви кажете про те, про брак особового складу. Знову повертаємося до цієї проблематики. Корпуси створили так, але ж потрібно їх укомплектувати, тільки тоді має...
Ну, да.
Так. А ви до себе, у себе, до речі, в телеграм-каналі, на який я раджу підписатися, пишете про те, що ну, понабирали до війська бомжів, не будемо так говорити, називати речі своїми іменами, і якби це тільки погіршує, наскільки я розумію, становище в армії.
А, ну, якщо ми говоримо так про мобілізаційний, тому що, ну, тут треба трохи розділяти. Третя штурмова бригада досі комплектується здебільшого з, за рахунок власних сил, можливостей, інструментів і так далі. Тобто третя штурмова менше на собі це відчуває, тому що потік людей, які добровільно приймають рішення вступати, він є, він досить потужний. А що стосується інших підрозділів, які входять в склад третього армійського корпусу, то наш рекрутинг на них тільки починає розповсюджуватись, і там ми повинні все ж таки мати е- централізоване забезпечення, в тому числі і мобілізованими людьми. І, ну, я вам так скажу, якщо раніше, наприклад, е- Більшість С З Ч йшла там з поля бою, то на сьогоднішній день вже з навчального центру, там, я не знаю, може, ну, відсотків сорок вже, вже на етапі навчального центру просто йдуть в С З Ч. Тому, звісно, а потім ті ще, хто там пройшли, не пережили навчальний центр і потрапили там в свої підрозділи, там, ну, якась частина з них взагалі не може виконувати обов'язки. Ну, насправді, досить неприємно дивитись, усвідомлюючи, що мобілізація все одно залишається на сьогоднішній день не зовсім справедливою в плані там класовості, да, і ось наче є вибіркові якісь ніші, які ми ось цих людей ми беремо, а цих, а ці чомусь не, ніколи не потрапляють в армію. І ти коли бачиш цих людей, ти розумієш, що, ну, ця класовість, вона все одно досі існує.
Ви звертали увагу, мовляв, на спортзали, якщо подивитися, так, і тобто багато міцних хлопців, так, є. Але тут питання в цьому, чи питання все-таки в мотивації, Максим?
Та це комплексне питання. Це, та сама мотивація, вона ж формується все одно е, загальною системною роботою, інф-, інформаційною. Вона формується з, в тому числі з політичної кон'юнктури, яка відбувається в країні. Сьогоднішня ситуація в країні, повірте, вона е, точно не мотивує не те, що цивільних, вона і військових та не дуже мотивує виконувати свої обов'язки. І з особовим складом постійно доводиться працювати, е, говорити, розмовляти для того, щоб е, військовослужбовець та не все ж таки там мав хоч якийсь в собі стимул для того, щоб продовжувати виконувати свої обов'язки, дивлячись на те, що відбувається там в центральному, да, державному апараті на сьогоднішній день. Це точно не мотивує військових, а тим більше не мотивує цивільних йти е, до війська. Тому це системна комплексна робота, е, в якій має бути робота з цивільними, їх е, під, підвищення їх мобілізаційного стану, ну, саме внутрішнього, да, от, е, українського стану. І, на жаль, сьогодні з того, що ми бачимо, все це тільки от катиться вниз. І, ну, я розумію, що цивільним сьогодні там все менше знаходиться причин, щоб переконати себе йти до армії, спостерігаючи за тим, що відбувається в країні.
А чи здатні ми це ще виправити, цю ситуацію, або вплинути на мотивацію?
Я завжди впевнений в тому, що в будь-якій ситуації все можна змінити, якщо цим всерйоз зайнятися, а не займатися імітацією, да, цих процесів.
А зайнятися яким чином? Ви маєте на увазі, ну от що, як ви це бачите? Ну, яким чином зібрати військових, так, от, ну, із серйозним політичним досвідом, запитати вони, що робити, чи як?
Як, Максим?
Та, ну, як мінімум, ми маємо масштабувати е, ефективний досвід, який вже в армії є. Ми маємо повернути репутацію війська, ну, тому що на сьогоднішній день з цим теж є проблеми, і в багатьох питаннях вони виправдані, тому що люди бачать, як там відбувається, і в тому числі через це не хочуть, наприклад, йти, тому що знайомий з навчального центру подзвонив і розповів, що вони два місяці горілку пили в навчальному центрі. Ну, це так собі дійсно мотивує. А він правду сказав, що дійсно в деяких навчальних центрах досі система підготовки може залишатись ось на, на, на такому рівні. Хтось подзвонив і розповідає, як командир просто, ну, надзвичайно ж важливо, щоб командир захищав свій особовий склад, і щоб особовий склад це відчував і розумів. Тобто, навіть якщо задача надзвичайно складна, то командир має, ну, просто розбитись, але створити всі умови для того, щоб, якщо він не може змінити задачу, то хоча б спланувати її так, щоб захистити свій особовий склад, да, від можливих втрат або там поранень, або ще чогось. І це впливає. Якщо люди це бачать, то вони своїм там близьким, рідним розповідають, що прикинь, нам там зверху така задача була, але наш командир там всіх зібрав, ми поговорили, спланували, вирішили, там застосували тут Б П Л А, тут застосували там наземні роботизовані комплекси, там логістику побудували за рахунок дронів, і там втрати в нас взагалі через це були мінімальні. Ось це, е, якщо люди чують, ну тоді да, в такий підрозділ, мабуть, можна йти там, де про це думають. А якщо кажуть, що ну я там взагалі командира роти ще ні разу в житті не бачив, то ну в такі підрозділи, в таку армію не дуже хочеться йти. Ну, це насправді, якщо ми говоримо, що треба робити, то це треба навести порядок і повернути хоч якусь справедливість в ті процеси, які відбуваються сьогодні в країні. Це стосується і економіки, це стосується і там питань мобілізації, це стосується і адекватної інформаційної роботи з громадянами. Тому що поки ми втикаємо зі всім цим, росіяни насправді з цим ідеально працюють. В них працює TikTok, який українці дивляться, який впливає там на їх свідомість. Вони дивляться там YouTube, новини, телеграм-канали. І росіяни, поки ми тут там збираємо раму і думаємо, а що ж нам робити? Росіяни вже роблять, вони вже тиснуть там інформаційно на, на наше суспільство.
Нещодавно Роман Костенко, так, секретар, він входить до Комітету з нацбезпеки та оборони, він заявив, що скоро кількість С З Ч вже досягне кількості, в принципі, людей у війську. Ну, тобто це шалені, шалені цифри.
Так, але при цьому ще деякі підрозділи обмежили в поверненні С З Ч, з С З Ч до них, що теж виглядає досить дивно. Ну, такий черговий постріл самим собі в ногу, коли Це показало себе ефективно, да, що є підрозділи, в які повертається величезна кількість там С З Ч. Там, наприклад, в третю штурмову бригаду майже п'ять відсотків зі всіх С З Ч, які пішли, повернулися в третю штурмову бригаду. Це величезна кількість людей, які змінили свої рішення, які повернулись, які виконують далі свої е, там функції та задачі. Деякі з них вже стали командирами в третьому армійському корпусі. Ну, тобто вони продовжують службу. Але при цьому ми повністю там заблокували цей процес, в тому числі для нас там і для деяких інших підрозділів. Там і С З Ч повернутися зараз там до нас, ну, надзвичайно складно вже стає. Ну, тобто є такі прості, очевидні процеси, в яких, якщо подивитися зі сторони, ну, ми просто самі в себе стріляємо.
Ну, тобто блокують, я так розумію, якимсь, ну, відомим, скажімо так, так, які на слуху бригадам, аби поповнити якби інші, чи як, яка мета?
Ну, мабуть, мабуть, задум такий, проте ж ефект це має зовсім інший.
Максима, заговорили навіть про зниження мобілізаційного віку. Бачили, так, нещодавно останні заяви до двадцяти двох років.
Mm.
Як ви до цього ставитеся, чи прийдемо ми до цього тоді?
Так ми ж випустили всіх, хто міг би, <laughs> міг би піти в армію, починаючи з вісімнадцяти там, або двадцяти років.
Ну.
Вони вже всі, ну, тобто в нас черговість рішень, вона зворотня. Ми спочатку їх всіх випустили, налякали, що вони будуть призиватись, а потім будемо, кого, кого ми будемо призивати, яких двадцятирічних, двадцятидвохрічних ми будемо призивати, якщо ми зробили абсолютно все для того, щоб вони з країни зараз е, поїхали. Я, ну, насправді ми мали б сконцентруватись на мотивації цих людей для того, щоб вони йшли. Але, знову ж таки, вона буде складатись на сьогоднішній день з багатьох аспектів. Це і матеріальне забезпечення, і умови, і соціальні, ну, тобто соціальні умови, це і е, взагалі е, ситуація в країні, там, економічна, корупційна, політична. Тому що, ну, коли люди, люди бачать, що ми на порозі там реального е, політичного, економічного колапсу, е, в цей час е, навіть там за умовно нормальні кошти йти в армію, ну, точно виключно коштів буде недостатньо. Треба ще якісь мотивації шукати для е, цієї людини. Але про там обов'язкову мобілізацію, та кого ми мобілізуємо? Ну, ми їх всіх випустили. Е, ті, хто ще не виїхали, зараз тільки почують, теж е, вийдуть. Тобто в нас така досить е, не зовсім розумна послідовність думок.
Ви в себе в телеграм-каналі пишете про рекрутинг. Ви вже зазначили, що є багато спеціальностей і закликаєте долучатися до третьої штурмової. Можливо, ну, якщо можна говорити, хто вам потрібен?
А на сьогоднішній день, насправді, враховуючи розміри третього армійського корпусу, є майже всі фахові вакансії, які тільки існують в армії. Це і зв'язківці, це і Б П Л А, це і в тому числі айтішники нам потрібні.
Нам потрібні ті, хто розбирається з в радіоелектронним, з радіоелектронною розвідкою, з радіоелектронною боротьбою. Інженери надзвичайно потрібні. Тобто величезна кількість навіть тих посад, які, ну, умовно кажемо, посад забезпечення, да, тобто це не посада піхотинця переднього краю. Тому на сьогоднішній день дійсно є можливість прийти, обрати самому цю посаду, визначити її, визначитись самому, подивитись, які є, обрати для себе і служити саме за тим фахом і тою професією, яка вам подобається, або в якій ви там є спеціалістом або професіоналом. На сьогоднішній день така можливість є, і третій армійський корпус в цьому плані абсолютно відкритий, тобто ви можете навіть до того, як ви підписали контракт, вже обрати, ким саме, в якому місці і як ви будете проходити службу.
Якщо дозволите, ще одне питання на завершення нашої розмови. Як ви оцінюєте перспективи завершення війни в найближчому майбутньому?
Та я би не хотів їх ніяк, якщо чесно, оцінювати. Нам замість оцінок треба сьогодні зібрати раму всім, всією країною, да, і навести порядок спочатку всередині, прийняти для себе складні рішення і прийняти стратегічні рішення, а не ситуативно, от такі реакційні постійні якісь виплески в нас, да, ми там, о, щось загорілось, всі побігли туди, ой, тут тепер щось загорілось, всі побігли туди. Тобто немає стратегічного мислення і стратегічного бачення взагалі процесів, а вони необхідні, тому що на відміну від нас, у нашого противника якраз на тактичному рівні все погано, але от на стратегічному вони чітко розуміють, куди вони рухаються і що їм треба. Тому я хотів би, щоб ми от зібрали раму всі.
Максиме, я вам дякую за цю розмову, дякую за те, що ви приділили свій час нашим глядачам, і безмежна подяка вам та всім нашим захисникам за оборону нашої країни. І давайте звернемось до глядачів. Друзі, вас традиційно закликаю підписатися, будь ласка, долучайтеся до нашої спільноти, поширте це відео, тому що думку наших військових має чути якомога більше людей. Підтримуйте наше військо, посилюйте наше військо. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Максима, я буду вас чекати в гостях. Щиро дякую.
Дякую, на все добре.